Доброго вечора, ластівочки, соколики, рисунок. Рисунок, давай. Давайте подивимося на цей тиждень. Грися буде підказувати мені. друге люте по, ну, восьме, може, ні, по шосте, бо на вихідні я люблю окремо дивитися. Рушничок діда Нестора. Давайте дивитися будемо. Завтра хтось буде йти на побачення. Або побачення буде таке, що по дзвінку, але тут целінаправлене побачення буде. Скаже, що да, я тебе кохаю, ми хочемо, я хочу жити з тобою разом. А якщо це сімейна пара, то це накріп, накріпко, крепка сім'я, крепка. <clears throat> Є перешкоди з певним королем, військовий. Він, звісно, може, вас і кохає, король кубків, але з ним такі перешкоди, я вам хочу сказати. <clears throat> Якщо, моя порада, якщо ви хочете з ним бути, бо бачите, тут маяк. Маяк говорить, що це перспектива, що відносини можуть бути і накріпко, бо тут і парус говорить, парусник, і маяк, але ж камні. І якщо ви згодні терпіть його вибрики, його характер, будь ласка, перспектива є. Ну, ви знаєте, буває так, що і треба уступати чоловіку. А тут саме такий випадок. Так, далі дивимося. Рисьониш. Займіться у вівторок такими справами, підремонтуйте. Можливо, свій одяг, можливо, щось у будинку треба підлаштувати, можливо, і себе треба підлаштувати. Зробіть щось такі, якісь невеличкі ремонтні дії. Може, в одягу, може, ну, десь в себе в будинку. Це пригодиться. Вісточка. В середу буде вісточка за вашого коханого або просто вісточка. Комусь вісточка буде, що вагітність. От я влучно кажу, коли я кажу, що от ідіть до лікаря за вагітність, якщо не можете вагітність, провіртеся, полікуйтеся і буде. От тут так само. Ракушка, вагітність. І тут перспектива, бачите, перспектива, камні вже залишилися збоку. Тут теж збоку чисте небо. Є перспектива завагітніть. Можливо, вже і будете на цій неділі, вам гінеколог ваш, або ви самі побачите, що ось нарешті. Тепер ще є такий у вас знайомий. Не дуже він хоче оприділятися, але він в вашому житті не просто так появився. Бачите, як рука Всесвіту підталкує його до вас, і він на білому коні. А ну, можна його розглядати як перспективного чоловіка для свого життя. Подумайте, в кого є такий.
<clears throat> Ух ти! Четверг, мельниця, колесо фортуни, клас, десятка. Як я люблю це число. Тут як закрутиться, як завертиться, і буде аж, це значить четвер, п'яте число, з п'ятого і давайте по десяте буде якась велика сума грошей. По грошам цей тиждень буде стабільно. Не буде великих витрат і не буде е, великих якби, покупок. От стабільність. В п'ятницю, можливо, комусь будете розгон давати. Скандал буде. Ну, дивіться, ота людина, яка направляє вас на скандал, бачите, вона лисиця. Вона, ну, може сплетні сказати, і ви поругаєтеся, поскандалите. Давайте дві карти з цієї колоди мені підписниця подарувала. Основні карти. Ага, це чорна карта. Ну, зараз побачимо, що негативного буде на цьому тижні. Угу. Щось по новинам скажуть, за якісь бумаги. Скажуть не дуже те, що нам понравиться. Так, друга карта. Подорож. Хтось буде їхати на всіх парах. І ось, бачите, можливо, цей чоловік. Ну, в цілому, непогані карти. Давайте одна карта по картам діда Нестора. Комета. Оце ж похожа карта на колесо фортуни. Хай для всіх моїх підписників, хто попав на це відео, на цьому тижні гроші прибудуть великі, в двох руках держати будете.